Під час війни професія вибухотехніків стала особливо небезпечною.
Якщо дуже засмічена територія, тобто дуже багато осколків там, то це береш щупа і пішов чистити.
Поліцейські вибухотехніки Житомирщини повернулися з робочих відряджень на деокуповані території. Наслідки руського міра ліквідовували на Харківщині, Київщині та Херсонщині.
Спецзасоби так, є металодетектори, багато чого треба робити дистанційно, тобто безпосереднього контакту ти не маєш з приладом.
Сергій Олійник, який розміновує наші території впродовж усього періоду повномасштабного вторгнення, ділиться. Найстрашніше – це не знайти вибуховий пристрій.
Коли ти вже його знайшов, це вже якби ти дев'яносто відсотків зробив свою роботу. А якщо ти його не, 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 не знаходиш, то це дуже страшно, коли ти пройшов, а коли вертаєшся, ти можеш, <clears throat> ти можеш на нього наступити. Це саме страшніше. Зробив свою роботу, ти должен сто відсотків її перевірити не один раз. Що вручную, що металодетектором, щупами.
Головне завдання вибухотехніків – убезпечити цивільне населення.
Ну, ми їм кажемо, що туди не можна, туди не можна. Ми кажемо, ми це знаємо. Були такі случаї, коли ми їдемо працювати, і люди приходять до тої посадки, вони в саму ту посадку заходять, але ближче до неї, і починають, ну, ми під'їжджаємо, кажу, що ви тут будете робити? Нам, каже, треба дрова. Ну, кажу, ви розумієте? Да, ми розуміємо. Але все одно йдуть на свій страх і ризик, і там потихеньку щось собі складають.
Найбільше поліцейських розчулює спілкування з маленькими жителями деокупованих територій. Володимир розповідає, під час виконання завдання біля Куп'янська місцеві діти були дуже раді бачити вибухотехніків.
Вони так близько прийшли, обступили їм, обично там, а подарить якусь нашивку, там, пороздівають тебе, ну як, познімають це все, що на тобі є їм. І от те, що, знаєте, чутно, що дитина живе в підвалі. Оця от іменно сирость підвала, оце вони вже пропитані наскільки ним, що ну, стає так не по собі.
Сильні морози чи спека не лякають наших саперів, та взимку працювати задля спокійного життя людей стає складніше.
Зимою, скажімо так, даже не дуже не вітається це все розмінування, тому що ґрунт заморожений, і міни, якщо вони там із полімерних матеріалів зроблені, то вони там, якщо вода попадає, вони трошки тріскають, тобто вони надзвичайно небезпечні стають.
Та коли погодні умови не сприяють розмінуванню, на допомогу приходять місцеві, які розповідають поліцейським, де бачили ворожі снаряди. Така комунікація між цивільними та саперами зараз надважлива, кажуть фахівці. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.